За Стасиком.
Мы едем по Торецку в сопровождении військових.
Їдьте бігом.
Едьте бегом, бегом, бегом!
Бахмутський напрям нині особливо небезпечний. В напівзруйнованому місті, незважаючи на регулярні обстріли, відсутність світла, води й тепла, досі залишаються мирні жителі, зокрема діти. Волонтери привозять їм продукти і медикаменти, а також евакуюють тих, хто рятується з зони бойових дій.
И не эвакуируешься, и некуда, и нема силы, здоров'я.
Нема сил, я вже на силу ходжу, це приболіла трошки.
Да, ми там трошки привезли вам допомоги. І ми за вас ще помолимось.
Спасибо.
Добренько.
Спасибо.
Мы находимся рядышком с Бахмутом. Женем цю машиночку. Працюють на лінії фронту. Хай Бог береже. Це лікарня. І немає води, бої постійно.
Волонтери висловлюють подяку усім, хто допомагав їм і підтримував, зокрема народному депутату України Віктору Мялику, фонду «Україна наш дім», «Доброта», «Ми з України», церкві «Благодать» міста Вараш, села Щоків, Рівненському обласному об'єднанню Української церкви християн віри Євангельської. Щоденно допомога організовується та відправляється церквами Березнівського району. Так, сімнадцятого січня церкви Березнівщини завантажили автомобіль продуктами в Костянтинівку Донецької області, Кривий Ріг, а двадцять першого січня на Лиман та Авдіївку. Два дні по тому з церкви «Відродження» у Черкаси відправили сітки, тушонки, консервацію, випічку. А двадцять сьомого січня церквами було відправлено сорок відер вареників в напрямку Бахмута, Куп'янська, Сватове. першого лютого відправили автомобіль з медициною та засобами гігієни для військових. Важко згадати кожну громаду, описати кожний рейс. Однак християни вірять, що зроблене ними добро в ім'я Ісуса не залишиться безрезультатним. Робити добро – покликання кожного.
Помаленьку. Помаленьку. Будь ласка. Будь ласка. Хто ще хоче хліба?
Це допомога. Ваша любов. З пункта А в точку Б ми довезли. Медицина, їжа, продукти, трохи амуніції, буржуйки, цукерки, печиво. Так що хай хлопців наших Бог береже. Працюємо, разом переможемо.